Третя спроба зробити прорив ліміту для Сігурда. А, перший раз я не вклалась в ліміт ходів, другий раз я випадково зачепила спорядження і мені не зарахували завдання. Ну, пробуємо. Завдання непросте, треба двічі Сігурду мультанути. Головне за сімнадцять ходів це зробити. Так, ну і погнали. Комбо треба побільше, щоб знести мобів комбо. Так, так. І Сігурда попутно заряджаємо. Ультуємо їм раз. Не хотіла натискатись. Так, так. Ти гля, не хоче <laughs> з камінчика моб помирати. Блін, одинадцять ходів залишилося. Ну, капець, це не дуже добре. Раз, два, три, чотири. А те, що я ультую спочатку Сіф, а потім Мариною, ще гірше. Так, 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 так. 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 Тидищ. І ультуємо Сігурдом другий раз. І тепер у нас є сім ходів, щоб... шість ходів, <laughs> щоб вбити. Ех, блін. Чує моя душенька, що не вкладемося. По закону підлості. Чотири ходи. Три ходи. Два ходи. І... О Боже! Один хід залишився в запасі. І зараз дивимось, зробили завдання чи не зробили. Та, зробили, зробили, зробили. Круто.